Всім привіт! Сьогодні у нас друге січня. Це у нас дві тисячі двадцять четвертий рік. Всіх вітаю з Новим роком. Миру всім, злагоди, всього, то, що забажає. Ми сьогодні будемо возити гній. Нагрузили вже, зараз будемо возити ще. Тут сніг іде в нас сьогодні. Отако нагрузили. Будемо вести. Тому дивимось далі. Буде цікаво, думаю. Ми веземо гній. Наскільки нагрузили. Печем. Я на велосипеді. І так їдемо. Така у нас негарна погода. Ось такі ями. Вода скрізь. Сніг іде. Добре тоді, ми веземо. Будемо на полі, включуся, покажу, що і як. Так, ми на полі. Вже розгружаємо. Ось так. І ми працюємо потрошки. Ну от і все. Гній ми розвезли. Трошки тут побуксували. Ну, але на полі вода стоїть. То такого можна було очікувати. Ну, це не страшно. Гній ми розвезли. Там у нас скрізь вода. Ну, це не наше поле, але... І будемо їхати додому.
Тому ми їдемо. Вдома, не знаю, можливо, ще будемо раз нагружати, повеземо. Ну, якщо то дознімлю відео ще покажу. Ось так ми трошки працювали. Все тоді. Так, ми другий раз приїхали на поле. Ось така у нас річка на полі. Не знаю, зараз будемо бачити, чи заїдемо ми другий раз, чи ні. І думаю, що буду показувати, якщо щось. Там на гірці я вже показував, що... О, бачите, бачите. Бачите, не витягає вже. І ось змаху. І все одно нічого. Ось що робить. Приїхали. І не взяли з собою ланцюг. Зараз будемо, напевно, додому їхати по ланцюга. Або розгружати. Ось сюди заїхали перший раз, а другий раз ось. І все. Добре. Будемо щось робити, буду показувати. Пробуємо виїжджати, але це нічого не допоможе.
Самі виїхали. А зараз треба витягнути віз. Не знаю, що буде. Кіно продовжується. Сам ось присідає. Сам трактор не може виїхати. Ось. Нічого. Так сідає і нічого. І нічого, і нікуди. І ланцюгів не взяли, і нічого. Зараз щось будемо робити. Так. Доставив я ланцюг. Підкопали. Положили трохи гною. О, так буде. Зараз. Пробуємо.
Хочеш, цілуй мене щоночі, я дивлюсь в твої очі, блакитні ніби небо над полями. Я хочу усмішку ту дівочу, серце мені шепоче.
І так. Привезли ми другий раз гній це. Засіли.
Ось визвали ще другого ДВшку. двісті сорок четверту ледь витягнули двох. Три рази ще посіли. Ледве повитягали все. Зараз будемо додому їхати. Буду вдома, включусь. Так, ми вдома. Приїхали. Зараз будемо трошки митися. Буду такого. Миємо. Заганяємо в гараж. І все на сьогодні. Вам кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтеся на канал. І до, до нових відео. І до побачення і слава Україні!